Вітаю на моєму каналі, я в магазині Єва. Сьогодні огляну товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду. Засіб для видалення жиру 45 гривень. Кондиціонер 119. 1 літра 80. Сілан 149. Сілан Сенситів 149. Кондиціонер дитячий 58. Ленор 96,50. Освіжувач повітря 66. Для миття посуду засіб 60 гривень 650 мл. Дитячий 32 гривні. Таблетки посудомийної машини 369 25 штук. 20 штук 199. Набір спонжів 48. Пензлик для очищення шкіри 49,90. Набір пензлів 199. Накладні вії 85. Мус для волосся 109. Лак 100 гривень. Мус кератин 141 гривня. Лак для тонкого волосся 208. Шампунь чоловічий 158. 94 менша банка. Шампунь Естіма 175, кондиціонер також 175, глибоке відновлення. Бальзам ополіскувач Пантін 122 гривні. Шампунь 114. 110 Пантін бальзам ополіскувач. 128 засіб для догляду за волоссям. Гліскур 119. Кондиціонер 143. Шампунь Wella Pro 114. Сухий шампунь 102 гривні 100 мл. Фруктіс 116. Для створення густого волосся 116. Відтінковий бальзам 81,70. Фарба для волосся L'Oreal 175. Бриліанс 172. Сйосе 119.
Палет 84. Гарньє Колор 92 гривні. Палет 70 гривень 20 копійок. Крем для рук 43. Ватні палички 33,50. Диски ватні 30. 60 штук 40. Нівеа 76. Крем з ліпосомами 229. Маска для обличчя 149. Міцелярна вода 62,50. Нівеа для видалення макіяжу 165. Нівеа очищаючий 231. Тонік Нівеа 231. Крем для шкіри навколо очей 97. Нічний крем догляд від 45 97. Пантін 104. Прокладки 21,59. Щітка браш 169. Масажна 169. Масажна комбінована 199 бамбук. 189, 199. Колготи на 40 ден 70 гривень. 100 ден 50,90. Колготи тюль 69,50. Шкарпетки дитячі 40. Триває акція 1 плюс 1 дорівнює 3. 30 гривень. 35. 30 чоловічі. 25 чоловічі. Браслети 100 гривень, срібло та золото. Заколки 40 гривень, 60, 50, сережки 70, 50, 50 заколки дитячі, краб 80, 129, 80, 50 браслетики, Рексона кулькова 56,70, Нівеа антипреспірант 56,70, 99,90, попригунчик 50, чашка 100 гривень, 169 в чорному та білому кольорах з котиками. Подарунковий набір для чоловіків 783, 599, 784, 399, 415, 185 Old Spice. Сніжна панда 67 гривень. Персіл 449 на 4 кг. 319 2,5 кг. Диски капсули 172, 369 26 штук, 169 16 штук. Містер Пропер 94,50. Порошок для чищення 27,50. Фері 64, 139 більша банка, 109 1 літра. Містер Пропер для підлоги та стін 101 гривня. 229 на 1,5 літри. Три лаки в сумочці 219. Блиск для губ 65. Акція діє 1 плюс 1 дорівнює 3. Набір маленький стиліст 199. Набір блиски, лаки, каблучки 159. Б'юті бокс 449. Набір загадковий мейк 269. Мікс рюкзачок 329. Набір для дівчат 109, блиск та заколки. Лак для нігтів та колечка 60. Набір 179 для манікюру. Гламурний ведмедик 389. Помада L'Oreal 447. Буржуа помада олівець 303. Maybelline 199.